Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти дуже цікаву історію, щоб ви розуміли зі статистикою. Я вже виписав статистику іспанську. В якому місті Іспанії легше біженцям з України зняти квартиру? Бо всі ми знаємо, хто вже зараз тут деякий час в Іспанії, дуже важко зняти квартиру без контракту. Так? Давайте зараз трошки заглибимося у статистику. Чому її важко зняти? Я вже говорив в попередніх відео. Іспанцям дуже важливо, щоб ви були платоспроможною людиною. Платоспроможність вимірюється тим, що у вас є контракт і у вас є номіни. Номіна – це виписка по вашій зарплаті. Ви повинні показати свої три останніх виписки по зарплаті, скільки вам заплатили. Якщо вони там бачать маленьку суму, вони вам не здадуть. Якщо вони побачили в вас якусь там, ну, якусь небезпеку в вас побачили, вони не здадуть. Тут не клієнт вибирає квартиру, як у нас, а тут вибирає власник клієнта, який буде жити в його квартирі. Так? Значить, бо тут дуже багато було речей таких, і досі вони залишаються, це проблеми з окупасами, коли люди заїжджали, да, от, ну, з дітьми заїжджали, просто окупували квартиру, міняли замки, і по закону Іспанії їм ніхто нічого не може зробити, розумієте? Ніхто нічого не може зробити, їх не можна виселити. І люди просто страждають за те, що їхня нерухомість, вона не приносить їм ні прибутку, вони не можуть там жити. Да? От, можливо, вони дистанційно її купили колись, от, а хтось туди швиденько заліз і все. Навіть я чув такі речі, от які тут були, я іспанські новини читав, бабуся пішла в магазин одна, от, і вони прямо, от, вони знали, що вона так повільно ходить, вона поки дійшла, вони вже заселилися і поміняли замка. От, і ця бабуся просто її не... А вона все життя пропрацювала на Іспанію, вона все життя допомагала людям. Така дуже, от, і просто навіть сусіди, вони всі повстали, вони вийшли на протест, що ну як це так, вона просто пішла в магазин і тут її зайняли квартиру. Такого не може бути. От, там можете, або я зроблю відео, чим це все закінчилося. От зараз, ну, не буду казати. От. Значить, далі. Тепер я вам читаю те, що говорить іспанська статистика щодо останніх цін і останньої ситуації на ринку. Момент.
Так. Вартість оренди будинків в Іспанії зросла за останні 12 місяців на 8,4%. На 8,4% це багато. Розумієте? Однак між містами є великі відмінності. Наприклад, у Барселоні цей показник збільшився втричі. Втричі зросла. Так? Досягнувши 25,7%. <laughs> От ви уявіть собі, 500, ну, в Барселоні такого не було, що 500, 700 євро плюс 25%. Порахуйте, скільки це. Так? З іншого боку, у Паленсії вони впали. Місто Паленсія впали в ціні ці квартири на 4%. Так? Це дані Ідеаліста по ринку оренди 2022 року. Рік, в якому в середньому оренда будинку коштує 11 євро, 11,4, це 11 євро і 40 центів за квадратний метр. Це на 2% вище за показник третього кварталу 2022 року. Так? Лідирує, як вже було сказано, Барселона. Там найбільші просто якісь скажені ціни на нерухомість. Всі, хто мріяли про Барселону і ви їдете як біженці, замисліться над цим. Я не знаю, якщо у вас є гроші, супер, Барселона для вас, так? Далі. Барселона 25,7%. Аліканте 23,4%. В Аліканте теж багато наших приїхали. Наші ж почали купляти нерухомість, ті, у кого були гроші. Почали знімати її з оплатою на рік наперед, наприклад. Да? От є гроші. Ці бачать, ага, ринок росте, і вони піднімають її. Так? 20, Аліканте 23,4%, Валенсія 29,9%, Малага 27%. Так? Малага, я думав, що зросте більше. Малага дуже престижне місто, в якому можна жити. Так? І там є робота. Так? За ними йдуть Жирона, на 19,2% зросла вартість нерухомості. Це ми говоримо як про оренду, так і про продаж. Так? А, ні, вибачте, тільки за оренду. Зараз тільки за оренду я говорю. За ними йдуть Жирона 19,2, Оренсе іде 15,9%, Треуель іде 13,8%, Пальма де Майорка на острові іде 11,9%, Хаєн на 11,4% і Мадрид, уявіть собі, 11,4%. Тобто нерухомість в Мадриді оренда зросла не більше, ніж в Малазі. Тобто на 10% менше, ніж в Малазі. Як я і казав в попередньому відео, що Мадрид достатньо дуже класне місто, це столиця, це дуже багато можливостей, і там не такі драконівські якісь ну, речі, де як ти будеш жити.
Ось, будь ласка, користуйтеся цією інформацією, дивіться на ці міста, які я назвав там. Так? От, вибирайте, подивіться, можливо, там щось здається, і ви поїдете туди, якщо краще це буде. От, і нехай вам щастить, нехай ви інтегруєтесь на цій землі. На все добре.